Точки зору, логіка є наступною. Вони намагаються таким чином, маючи для того відповідні ресурси, притягнути більше наших військ саме до, до цієї гарячої точки, яка стала не тільки військовою гарячою точкою, а ще й медійною гарячою точкою. І вони таким чином виконують два завдання. Перш за все, все ж таки намагаються оточити і захопити Бахмут. І друге, притягнути у цю точку активності якмога більше наших військ. І саме з цим, на мою думку, пов'язана та відчайдушність, з якою вони зараз намагаються просуватися і атакувати саме локацію Бахмута і навколишніх населених пунктів. Ну, а щодо того, чи будуть з цього якісь більш глибокі преференції, ну я цього у короткостроковій перспективі не бачу. Хоча, знаєте, залучення або притягування, якщо можна сказати, більшої кількості наших підрозділів саме до цієї дільниці, ну, об'єктивно відволікає нас від виконання завдань на інших ділянках фронту і об'єктивно зменшує наш тиск на інші ділянки фронту. І тоді, якщо розглядати питання саме з цієї перспективи, то сенс в цьому є.